У самісінькому центрі Сум більше року діяла порностудія. У звичайній квартирі багатоповерхівки дівчата знімалися у полуничці для закордонних сайтів. Облаштував незаконну студію чоловік із Запорізької області. Про покарання за еротичний бізнес та зізнання порноактриси. Дивіться далі.
У цій орендованій квартирі більше року працювала підпільна порностудія. Через звичайні ноутбуки із веб-камерами в онлайн-режимі звідси поширювали порнографічні ролики за участі як повнолітніх, так і неповнолітніх актрис.
На протяжении последнего года я и еще несколько девчонок, мы работали на порносайтах с помощью ноутбуков, веб-камер, секс-игрушек. Деньги с сайта, они выводились на его заграничную карту, после чего он снимал, обналичивал эти деньги, и часть, которую он посчитал нужной, он отдавал нам.
Організовував процес цей чоловік, 42-річний житель Запорізької області. За нелегальний бізнес йому світить до 12 років за ґратами.
Відкрито кримінальні провадження за частиною 2 статті 149, це торгівля людьми з використанням в порнобізнесі, і частина 3 статті 301 розповсюдження порновідеопродукції.
Покарання передбачено і для дівчат, які знімалися у роликах, до 7 років ув'язнення за виготовлення і збут порноматеріалів. Ніна Коломієць, новини СТС.